Всім привіт! Мене звуть Нес, я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми, і сьогодні у нас дичина про Таро. Це формат, який я знімаю за один дубль, викладаю як є, нічого не приховую. Коротше, така дійсно дуже для своїх, для тих, хто давно зі мною знайомий. Якщо ви вперше на моєму каналі, тобто це буде ваше перше відео для перегляду, подивіться якісь ще інші, які не в цій рубриці, а можливо вам вони сподобаються більше або зацікавлять. Так чи інакше, сьогодні друга частина ем, лавкрафтівських колод. В мене маленька колекція, ви її всю бачите. Я вирішила і цього разу викласти все, що є, щоб ви могли побачити, про які колоди я говорила в минулому відео. Посилання на нього буде в описі. Сподіваюсь, не забуду додати. Ну і сьогодні ми поговоримо про ще чотири колоди, про які я не розповіла минулого разу. Минулого разу це були ось ці. Тут в мене продубльована темний гримуар Некрономікон. Це було Кісулу Міфологі Таро, Прихисток Ктулху, темний гримуар Некрономікон і, дай Боже пам'яті, чому я увесь час... А, Таро темних мистецтв. О, все, згадала. Є проблема з назвами колод, тому що вони дуже схожі, це логічно, все це по Лавкрафту, тому вони в мене в голові часто плутаються, а ще, як ви бачите, лише три з восьми мають коробки, а майже жодна, ну, половина з них не має ем бе ка, і тому я постійно колупаюся в пам'яті і в записах, щоб згадати, як що називається. Так, зараз я приберу ті, які вже розглянула минулого разу. Що нам лишається? Нам лишається ось ці чотири. Одразу скажу, що це все репліки, про що я трохи шкодую, навіть дуже шкодую, бо я б хотіла оригінали. Не всі з них можна дістати оригінали в Україні, і не всі навіть, здається, за кордоном. Ну, принаймні, я давно не бачила, скажімо так. Менше з тим, краще все ж таки купувати оригінальні колоди. Я наразі намагаюся це робити. Але, ну, грішна, маю репліки, куди ж без цього. А, так, ну, поїхали. Почнемо з розчарування. Це ось ця колода. Зараз я трохи звільню місце. Яка називається Таро Говарда Лавкрафта. Неочікувано, да.
І коли я її вперше побачила, я прям запищала, як я її хочу, як вона мені подобається, як вона мені потрібна, забирайте мої гроші, коротше. Мені дуже подобається стилістика. Ви бачите, які тут малюнки, і вона супер крута, і мені дуже подобається ось ця е, кольорова гамма в шоколадних тонах. Вона дуже красива, дуже гарна. Це якраз те, що я люблю. Плюс воно таке супер лавкрафтівське, і якби я хотіла ілюстрованого Лавкрафта, я хочу ілюстрованого Лавкрафта, бо поки що в мене тільки збірки без ілюстрацій, то я б хотіла, щоб вони були ось такими. Ну, тобто це максимально відповідає моїм власним уявленням про Лавкрафта, тому вона мені настільки а, зайшла. А щ- чим м, цікава ця колода? По-перше, вона робить вигляд, що вона таро. <laughs> Це важливо, вона імітує, що вона таро, як деякі древні сутності імітують, що вони люди. Було таке, ну або намагаються. А вона зберігає систему, що є старші аркани, є молодші аркани, є розподіл на масті і умовно нібито на придворні. Але тут починаються але. А по-перше, тут авторський розподіл, воно є з позначками на кожній карті. Це величезний плюс, що є позначки і написи, без них просто не розберешся. Ем бе ка до неї не існує. І я спочатку думала, що до неї немає навіть книги, але е, потім я навіть завела канал в Таро, в якому колупала Лавкрафт Вікі, видання Лавкрафта, які в мене є. Коротше, всю доступну інформацію, щоб знаходити відповідності і намагатися розібратися, чому саме цю карту обрали для цього аркану. Я через якийсь час здалася, і, по-перше, тому що осягнути цю логіку неможливо. Ну, тобто я можу додумувати, але я не думаю так, як автори. І, ну, це відчуття, що ти проводиш даремну роботу. Е, як, плюс, наприклад, ну, мені потрібна мета, е, мені не настільки потрібно до неї ем бе ка, власне, щоб я його сідала і суто заради себе ось так от ретельно все пропрацювавши, складала. Ну, тобто це купа часу і купа роботи, а результат приблизно нульовий, тому що розповсюджувати таке ем бе ка я не хочу, бо це все ж таки на межі з порушенням авторських прав. Не знаю, наскільки це правомірно взяти колоду і написати до неї з нуля умовно власну книжку, використовуючи матеріали Лавкрафта. Ну, коротше, дуже складна історія, вона мене вибила. Я забила на це і припинила ці дослідження, просто насолоджуюсь тим, що колода дуже красива. Використовую її як оракул.
спираючись на книги Лавкрафта. Але я, другим моментом, який мене зупинив від подальших досліджень, було те, що все ж таки книга існує. А, була написана книга одним з авторів цієї колоди, співавторів, там двоє. Так розумію, один малював, один книжку писав. І в описі про цю книгу йдеться, що ось там прям пояснено про кожний аркан з цитатами Лавкрафта, ну, коротше, розбирається, чому саме це а, обране для конкретної карти. І я така, окей, я готова, ну, типу, я хочу це купити, купити її неможливо, і на Амазоні її немає, ніде її нема. Через що я дуже засмутилася. Коротше, це зупинило мене в якихось пошуках. Не знаю, можливо, якщо зараз знов поритися по інтернетах, можливо, автори все ж таки виклали книгу знову в продаж, ну, може, її десь можна знайти. Було б дуже класно і дуже приємно. Ну, коротше, треба буде перевірити знов, давно я цього не робила, але на той момент, коли робила, неможливо було купити книжку. Випереджаючи питання, спіратити теж було неможливо. Хоча я й не збиралася це робити, але перевірила, чи взагалі така можливість існує, хоча б для того, щоб там, ну, може, зв'язатися якось з автором, ну, і заплатити їм напряму. Ну, коротше, нема такої можливості, і я дуже про це шкодую, тому що мені мене муляє. Так, щось я вже довго про неї розводжуся, і через неможливість зрозуміти задум авторів, ця колода стала для мене не лише великою радістю через те, як вона круто виглядає, а й величезним розчаруванням. І я така, м-м, я хотіла лавкрафтівське таро, і воно ідеально виглядає, але я можу використовувати це, ну, скоріше, як оракул. Ну, тому що, хоча тут написані масті і е, номери, і навіть підписи, все, і незважаючи на моє знання системи Таро, все одно тобі муляє, що ти чогось не, не розумієш. Коротше, тут багато знань, багато печалі, як то кажуть. А втім, давайте все ж таки трошечки про систему. Значить, тут немає підписів на старших або молодших арканів, які давали б нам, що ось це там якийсь конкретний старший аркан, там блазень або диявол, або ще щось. А немає ніяких принців, принцес, або там пажів, королів, королей, коротше, нічого знайомого <laughs> немає на що спертися. Нас рятують номери. А, значить, старші аркани, вони відмічені ось такою падаючою зірочкою на тлі місяця, і це все древні, це все карти древніх. Вони, на щастя, підписані, тобто ми бачимо, що це того, це того, бо автори подбали про те, щоб не лише намалювати, як вони бачать це того, а й підписати, що це він, і це диявол. Чому саме це того диявол? Можете, до речі, по, якщо ви фанатієте від Лавкрафта і знаєтеся добре на всьому цьому, написати в коментарях Хастор, імператор.
Що в нас тут ще є? Гулі, смерть. Ну, тут аналогія, знову ж таки, більш-менш. Ну, насправді я можу дійсно добудувати а, будь-яку, але це ж буде моє розуміння, яке спирається на знання Лавкрафта. А що в нас ще є по мастях? У нас є масть персонажів, людей. І це все люди. Від першого до чотирнадцятого. Вони не зуп-, не відокремлюють придворні аркани, тобто у нас в межах масті є чотирнадцять карт, пронумерованих від одного до чотирнадцяти, а не як в Таро, коли в нас є від одного до десяти і потім ще чотири іменних карти, да, придворних арканів. Тут не так. Отже, в нас є люди, у нас є місця, ну, тут позначені вежею, є зірки або пентаклі, і є книги. В книгах я колупалася найбільше. Зараз щось, коротше, знайду хоч одну книжку. О, є, коротше, книги. І це реально е, різні манускрипти, писемні пам'ятки, книги, яких згадував Лавкрафт або інші люди, які писали е, міфи Ктулху. Це важливо. Тут згадуються і персонажі, і об'єкти не лише з творів самого Лавкрафта, а й з його послідовників, яких я, наприклад, не читала. Я не настільки мала часу і захоплення, щоб прямо осягнути всю, всі міфи Ктулху, лише Лавкрафта. І то, здається, ще не всього. Деякі речі я вперто перечитую. От. Далі в нас, ну, з людьми понятно, зрозуміло, це персонажі, з місцями теж. Все, а зірки або пентаклі – це предмети. Це різні пристрої, це різні артефакти. Ну, артефакти, напевно, правильніше сказати, ніж предмети. Там жовтий знак, наприклад. І, ну, наприклад, The Color Out of Space. Це взагалі якби не стільки предмет, скільки опис історії. Храм Бога. Ну, тобто, якщо це дванадцять, то це лицар, да, ми могли б перенести. Але як відокремити придворні аркани, коли вони в людях люди, в книжках книжки, в артефактах артефакти і в місцях місця? Ну, тобто, незрозуміло. Тобто вони тут продовжили цю лінію. Це цікавий хід, насправді. Я думаю, якби я могла працювати з книжкою, я б могла дійсно сказати, наскільки він влучний, наскільки він збагачує колоду, да, і можливість для ворожби. От, але не можу. А щодо роботи з нею, як оракул, вона поводиться абсолютно чудово. Я здебільшого просто насолоджуюся тим, що вона в мене є, ніж використовую як інструмент, скажу чесно. От, тобто красиво є, але не дуже корисно.
Що ми маємо далі? Далі ми маємо ще одну колоду без ем бе ка, яка називається «Книга Азатота». Це репліка. Я, шукаючи в інтернеті, в Україні знаходила лише репліки. В мене взагалі враження, що вони всі походять з одного магазину, просто їх розтягли інші крамниці. Знову ж таки, з дуже специфічною стилістикою. Але ця колода прям близька до Вейта. От, будь ласка, двійка мечів. Супер класична. Супер класичне вейтівське подання з елементами лавкрафтівського світу і стилістики міфів Ктулху. Вона супер деталізована. Розглядати її можна нескінченно. Вгадувати сюжети теж. В ній дуже багато різних деталей, які ми знаємо з міфів Ктулху. І все це супер класно припасовано до Вейта, до вейтівської системи. Дуже впіз... Ну, коротше, якщо ви знаєте Вейта, ви впізнаєте тут карти навіть без підписів. Вам буде зрозуміло, що до чого, але підписи, на наше щастя, є. А, причому тут вони зробили... А, зараз так, у нас тут старші аркани пішли. Тут вони зробили ще й підписи значення, і як у Таро Тота, наприклад, але вони не співпадають з Тотом, тому це все ж таки ближче до... Не всі, принаймні, ближче до Вейта. Якщо ви не знаєте Вейта, але знаєтеся на Лавкрафті та його історіях, вам буде дуже цікаво, тому що вона, ну, така прям супер атмосферна, доволі впізнавана, багато моментів, які ти дивишся і такі, о, я знаю, що це, або там я знаю, з якої це оповідки, або ох, щось мені це нагадує, десь я це читав. <laughs> Ну, коротше, така вона. Дуже вайбова, дуже прикольна, дуже проста завдяки тому, що, на відміну від попередньої, да, тут знайоме нам Таро. А якщо вам просто подобається стиль і ви нічого не знаєте про Лавкрафта, все одно має сенс її купувати, використовувати. Дуже робоча колода, вона прям така бусинка. В мене вона класно працювала з розкладами на політику, на стосунки, на гроші, коротше, на буденність, неприємності дуже охоче підказує, складні питання з рішеннями теж, поколупатися в собі за її допомогою, в принципі, теж можна. Ну, так така робоча конячка, база-база. Базується колода. І, е, в принципі, з нею цікаво як попрацювати, так і поколупатися з лавкрафтівськими книгами, і не лише з ним, щоб е, зрозуміти, про що йдеться. ем бе ка до неї не існує, принаймні жодна крамниця в Україні його не пропонує навіть в електронному вигляді, і я не знаходила.
Ну, типу, можливо, погано шукала. Завжди лишаю цей момент, що, може, я там щось не знайшла, не тому, що його не існує, а тому, що я недостатньо молодець. А наступна колода з банальною назвою Некрономікон. Звичайно ж, куди ж без нього. Е, теж репліка. Мені вона подобається стилістикою, е, хоча, ну, нормально, коротше, для мене, так я оцінюю. Для мене непогано. Типу, не супер, не найулюбленіше з усіх цих, значно програє двом попереднім, як на мене, але цілком симпатична. З особливостей цієї колоди до неї так і існує ем бе ка, принаймні те, що мені скинули в електронному вигляді. Воно дуже базове вейтівське, і єдине, чим нас там потішили, так це тим, що є е, старших арканів перелік, що це за співвідношення. Ну, тобто, ось у нас тут відлюдник, і це Ітакуа. Чи здогадалися б ми, що це Ітакуа? Ну, якщо ми супер класно знаємо Лавкрафта і прям все з нього пам'ятаємо, можливо. Якщо ні, то можна було б зависнути. От колісниця тут тварь з Вавилону. Знову ж таки. Мені подобається вона сюжетністю. Ти дивишся на карту, і ти розумієш, що тут якась історія розгортається. І в деяких моментах ти, коли викладаєш всі карти на стіл, якщо починаєш роздивлятися, ти бачиш, як деякі з них продовжують різні історії. Тобто там відбуваються такі прям розгортаються події. Це дуже прикольно. Маг тут, звичайно ж, Ньярлатотеп. Логічно. Вона цілком логічна, цілком впізнавана, достатньо вейтівська, щоб, ну, тобто, наприклад, ось у нас е, лицар келихів. Чи можна в цьому впізнати лицаря келихів, якщо ми не знаємо Лавкрафта? Ну, келихи наявні, якийсь монах наявний. Якщо ми подивимося на інші карти, то ми зрозуміємо, ну, там викладемо всі келихи, подивимося, ми зрозуміємо, що так, це саме лицар. А тут, до речі, лицарям не видали на кому їздити, і це трішечки така собі історія, як на мене. Дуже виразно відрізняються карти за кольоровою гамою по мастях, це теж помічно, я дуже люблю таку історію, що я навіть за кольором така миттєво вихоплюю, що ось це келихи, ось це мечі, це приємно, це класно. А це мені подобається. До речі, четвірка мечів тут дуже прикольна, тому що ось цей спокій, сон та перепочинок тимчасовий в труні, ну, ну теж перепочинок, та, і теж в якійсь мірі тимчасовий. Чому б ні? А, От, а з деякими картами ти таки трішки підвисаєш, перш ніж розібратися, що там відбувається. Але здебільшого вони мені всі дуже подобаються. На відміну від попередніх колод, більшість яких брала атмосферою, ця дає нам світ, дуже об'ємний світ Лавкрафтів, в якому щось відбувається. Всі ці жерці, жриці, монахи, ритуали, події. Ти прям занурюєшся, в тебе відчуття, що ти дивишся на ще одну збірку лавкрафтівських історій, тобі цікаво дізнатися, що ж там буде далі і як розгортаються події. А, здається, що ця колода в нас в оригіналі продається в Україні, якщо я не помиляюся, і я хотіла б її собі придбати з часом. Вона супер робоча. Ось ця красунечка не відмовила в жодному разі, навіть про магію вона дуже класно ворожить, про всякі там псування вроки теж. Взагалі, в якийсь був період, коли я свідомо її відкладала, щоб попрацювати з іншими колодами, бо вона мені супер заходила, і я її затягала. Ну, тобто я просто забула про всі інші колоди, тягаючи її. Це прям топчик. А, далі, далі в нас Некрономікон Крістофера Марша. І ця прям колода в плані того, як вона працює, вона просто сонечко. Тобто ще одна дуже класна. Мені подобається стилістика більше, ніж в попередньої. Я люблю такий стиль малюнків. Він мені віддає м- вайбом там фільмів, може навіть вісімдесятих, напевно. Ну, тобто щось таке там супер пригодницьке. До неї є нормальна ем бе ка. Прям в мене воно англійською, це скани з книжки, на жаль. І вона прям показує, що, ну, дає деталі. Ну, то просто, наприклад, я вам зараз зачитаю з доволі кривим перекладом. От у нас блазень. Вона спочатку дає опис карти. Там чоловік, читаючи книгу, не дивлячись, робить крок з урвища, позаду в нього чорне сонце, яке посилає змієподібні промені в темряву. Ця карта пронумерована нулем, початок, порожнє кільце, ніщо або можливість, або пустка, яка має бути заповненою. Для когось чорне сонце – це найбільш жахаюче зображення з усіх, зображення затемнення життя.
А, можливо, саме тому дурень е, занурює свою голову в книгу замість того, щоб дивитися, куди він там крокує. Вибачте, будь ласка, за дуже таке криве та довго. Це е, переклад з англійського в, в режимі читаємо, перекладаємо. І бачите, я навіть слово забула, як це називається. Але, як бачите, ну, класно, нам дають опис карти, і ми з цього опису де звертаємо увагу на деталі, на які, можливо, б не звернули увагу, якби цього опису не мали. А далі в нас є пряме значення карти. А чи ти боїшся вирушити в подорож? Це може бути подорож реальністю або через світи, уяви чи саморозуміння. Перевернута. Ти дивишся назад замість того, щоб дивитися вперед, боючись життя. А, не передрано з текст з Вейта, що приємно, я люблю, що якщо в нас вже колода додає щось своє, то вона прям додає щось своє. Ем, не, при цьому не залишено нас на сам на сам, розбирайтеся, як хочете, ось вам три слова для трактування, але таке трактування дає простір нам для самостійної роботи з колодою і, знову ж таки, для використання класичних значень. Ще особливість цієї колоди – це те, що старші аркани називаються тут інакше. Колесо фортуни називається змінами, колісниця – насильством, сила – бажанням. Четвірка пентаклів, четвіркою пентаклів, молодші аркани і карти двору ніхто не чіпав. Мені дуже було помічні описи з книжки на придворних арканах. Зазвичай з ними в, в різних таких інтерпретованих колодах найбільше проблем. Але, ну, тут вони прям помічні. До речі, маніпуляція – це маг і це сам Лавкрафт. Найбільший маніпулятор світу міфів Ктулху за версією авторів книги до цієї колоди. Не можу посперечатися. А ще тут зазнали змін масті, тому що ось у нас є книги замість мечів, пентаклі залишилися незмінними, є факели замість жезлів і мензурки, ну тобто лабораторія в нас, та, замість келихів. Теж дуже по-лавкрафтівськи. І якщо, наприклад, ось попередня колода, цей Некрономікон, зосереджений на всяких культистах, ось цей Некрономікон зосереджений на древніх там позаземних істотах, цивілізаціях, коротше, всьому ось цьому. Там є людей, але трішки. То це вайб від цієї колоди, це всі ось ці детективи, вчені, коротше, ті, хто влипає в неприємності. Всякі жриці тут теж є, але здебільшого це така колода дослідників. І мені дуже подобається, що тут Ктулху на смерті. Ну, люблю я, коли його туди ставлять, нічого не можу зробити. На дияволі теж нічого, але на смерті це ж приємно. Божевільність дуже класна на місяці. Ну, от. Прибульці замість закоханих. Ну, коротше, вона мені прям супер подобається і стилістикою, і настроєм, і ось цією відмінністю, те, що автори взяли саме тих, хто влипає в пригоди, тобто тих персонажів книг, яким ми зазвичай е, співчуваємо, да, занурюємося, там, слідкуємо за ними, а не е, древніх і інших істот там, і не всяких культистів. Це дуже прикольно, як на мене. Вона супер дружня. Е, якщо минулого разу я тут підбивала всякі рейтинги, да? Давайте спробуємо, спробую і цього разу. Значить, е, в плані краси. Ось цю ставлю красуночку на перше місце, вона прям моєму серденьку. Ці на друге не можу обрати, і ця, ну, надто банальна, на третє десь там плентається. Якщо в плані для роботи новачку, напевне, я б брала ось цю, вона супер близька до Вейта, і ось цю, бо до неї є класна книжка, і знову ж таки вона доволі близька до Вейта. Цю, в принципі, теж можна, цю ні за що, <laughs> просто не беріть, не треба, якщо ви. А, якщо вам суто поколекціонувати, то, звичайно, будь-яку з них, бо, ну, ті цінні колоди для Лавкрафта, що вони дуже класні, дуже красиві. Якщо в плані робочості, да, умовно, то, напевне, я вагаюся віддати місце перше ось цій чи цим двом. Тобто вони, ну, напевно, ось ця прям вона така, ну, прям бойова. Вона готова працювати з усім. Інколи трішки поверхнево, бо вона так, знаєте, старається. Ну, ти інколи ти береш колоду, ти ставиш питання, якщо питання не те, або колода там не має лексики, вона тобі прямо видасть порожню карту. І ти такий, я тут нічого прочитати не можу. Ну, типу, колода дає зрозуміти, що вона не буде про це говорити. Ця видасть хоч якусь відповідь, ну там хоч, хоч якось вона тобі дасть підказку. І інколи це класно, а інколи так більш поверхнево. Ця доволі стандартизована, ну ця, в принципі, теж робоча. Тут зрозуміла історія. А, не знаю, чи варто, ну, напевно, все ж таки зроблю, якщо говорити там вже про всілякі рейтинги усього з усім.
то все ще вважаю, щось я її так перевернула, що ось цій немає рівних за усіма параметрами, <laughs> тобто вона прям суперова. Якщо говорити про красиві естетичні, то це ці три, вони такі висуваються вперед. А якщо в плані потоваришувати, легкодоступності, легко розібратися, то ця, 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 вони прям а, такі беруть за душу. Якщо говорити про те, що прям супер з цього варто починати новачкам, то, напевно, все ж таки я брала цю, тому що тут не змінювалися назви, тут назви старших арканів збережені, а, ну, в принципі, або ось цю. Ну, але тут менше, менш вейтівські зображення на старших арканах, і не тільки на них, може бути місцями складнувато. Ось. Ну, тому ось що це я тут, так, нормально. А, ось такий огляд. Дуже шкодую, що в мене їх так мало, всього лише вісім, але, здається, це все, що можна дістати в Україні. Я дуже вдячна тим, хто під минулим відео залишав коментарі з назвами колод, які ще не існують, але вони там не можна їх купити в Україні, це прям сумно. Але сподіваюся, що з часом можна буде. Пишіть, будь ласка, як вам лавкрафтівські колоди, як вам такий огляд, такий формат. Ну, коротше, залишайте коментарі, вподобайки. Бережіть себе і скоро знов зустрінемось.